В умовах воєнного стану варто бути готовим до всього, особливо знати прості речі, які врятують життя. Під час мобілізації усі військовослужбовці проходять відповідні навчання і мають базове розуміння алгоритму дії при пораненні. Якщо армійці знають, як діяти в екстреній ситуації, можуть надати першу допомогу собі та побратиму, то шанси вижити в пораненого різко зростають. Я доброволець прийшов в сам на службу. Було хвилювання про те, що я не зможу там надати собі допомогу. Але таке прийшов, все мене навчили. Спочатку вивчив, як надати допомогу собі, потім мені стало цікаво, як надати допомогу комусь. Вивчили. Все, що потрібно. Тактична медицина враховує той факт, що місце і обставини, в якій надається допомога під час бойових дій, принципово відмінні від лікарень. Тут постійна загроза обстрілу, тому це потрібно враховувати. Саме тому всіх військових навчають професійні інструктори, які ознайомлюють із основами до медичної допомоги та тактичної медицини. Тактична медицина важлива частина будь-якої військової підготовки на всіх рівнях. Починаючи з базової загальновійськової підготовки, військовослужбовці проходять навчання з тактичної медицини для того, щоб знати, як надати допомогу собі і товаришу пораненому, який може бути поруч із ним. На жаль, на цьому етапі вже відбувається навчання людей тому, як користуватися аптечкою. Комплектація аптечки вона є загально затверджена. Перше, з чого ми починаємо навчати, це у нас є. Звісно, турнікети критичні кровотечі це те, від чого найшвидше і найчастіше гинуть люди, і вміння вчасно зупинити ці кровотечі є дуже важливою частиною. Тому індивідуальна військова аптечка є в кожного бійця. І в випадку, якщо самостійно боєць не може надати собі цю допомогу, тоді використовується Побратимами аптечки цих поранених бійців. Так, перше відділення у нас відпрацьовує на етапі під вогнем. Будь ласка, готуйтесь. Друге відділення відпрацьовує на етапі евакуації. Будь ласка, готуйтесь. І третє відділення у нас відпрацьовує на етапі в укритті. Будь ласка, готуйтесь.

Один возле ранів, а другий воврону. Пльос, Крові Кравіняки держиться! Бучок, да да скінчок і дихання, де слухайте дихання, щоб дихало! Від них не відходите! У нас контакт, два тріста, нужна зрочна евакуація. Перший етап наш е, був відпрацювання на етапі під вогнем. Була у нас визначена група, яка відпрацьовувала е, на етапі під вогнем. Зрозуміло, мінімальний об'єм надання допомоги, зупинка кровотеч, турнікет і переміщення пораненого з е, зони під вогнем. Підпрацювали добре, комунікація була відмінна, е, турнікети накладені вчасно, всі кровотечі зупинені. Є над чим завжди працювати: тренування, тренування ще раз тренування, накладання турнікетів самим собі, накладання турнікетів е, в, меж, в рамках взаємодопомоги. Тренування не мають закінчуватись ніколи. Наступний етап у нас був етап евакуації, і, відповідно, надання тут на цьому етапі ми відпрацьовували навичку, окрему навичку, постановки внутрішньо доступу під час руху. Відповідно, спроба була вдалою, це чудово. Якщо ви можете в складних умовах встановлювати внутрішний доступ, це завжди буде на користь. Знову ж таки, це навичка, яку треба тренувати за можливості завжди. Користуйтесь цією нагодою. Тільки! Примайте тут! Зашлі! Доволі! Аймі туда! Піштири! Прові на бай! Провіряєш, я ріжу руку ногу. То ти показує, немає. Там. там, там Цього да, да. немає, опіків да. диханічників немає, підомаємо. Я одяг не різав. Лише рука суті. Ти ж я щось використовував? Ні, лише з його аптечки. Треба його закрутати, я думаю, швидше. Плюс, плюс. Витягуй броню з під нього. Є. Yeah. Турнікет. Осмислений фіксую. Добу, разі необхідності. Ми могли. А. Скільки? 10 хвилин? Вже 8. Осмислений 14-20. Фіксую 12. на Плюс. Турнікети заважають фіксувати нижче коліна. Готовий затягувати. Давай. Три, чотири. Досить. Третій етап це надання допомоги в укритті. Ми відпрацьовували в імпровізованому стаб-пункті, там, де ми вже проводили повний огляд пораненого, і надання допомоги в повному об'ємі з наявними ресурсами в, рюкзаку, в медичному рюкзаку. Були нюанси певні під час відпрацювань, критичних помилок жодних не було. Загалом можемо сказати, що на сьогодні всі наші поранені були врятовані. Взагалі, будь-якій людині можливо навчитись тактичної медицини. Є відсоток людей, який ну не настільки стресостійкий, не настільки може сприймати критичні ситуації, наприклад, в умовах стресу, в умовах бойових дій, в умовах різних впливаючих чинників навколо нас, тобто, ну не кожен зможе стати ним, але навчитись базових навичок тактичної медицини може кожен. Ми даємо загальне розуміння, що треба зробити з пораненим бійцем, для того щоб він мав шанс вижити, не загинути від тих поранень, які він отримав, і потрапити на наступний етап медичної допомоги. По закінченню курсу практично всі військовослужбовці вже як мінімум освоїли базові основи тактичної медицини ну як максимум можуть врятувати своє або чиєсь життя.